п'ятого червня в Києві за ініціативи Marko Pack Agency відбулася щорічна міжнародна конференція Packaging Innovations двадцять двадцять п'ять, яку відвідали понад триста шістдесят спеціалістів у пакувальній сфері – виробники, друкарні, дизайнери, ті, хто створює матеріали, і ті, хто шукає екологічні рішення. Водний партнер – торгова марка «Моршинська». Партнери – А Б InBev Еф Ес Ukraine, Bakery Food Investment, Carlsberg Ukraine, кондитерська фабрика «Десна», Ледова. У своїх доповідях експерти аналізували найактуальніші тенденції ринку пакування та вимоги до упаковки в умовах війни, представили нові технологічні рішення, розглянули сучасні підходи до збирання та переробки відходів пакування, а також тренди дизайну. Традиційно в рамках конференції пройшла внутрішня виставка, де були представлені рішення для споживачів пакувальної продукції.
Безмежно дякую організаторам за можливість презентувати сьогодні нашу продукцію на даній виставці. Це неймовірний пласт для нових знайомств, для розширення географії продажів нашого виробництва. Це нові можливості відкриття для спілкування з нашими партнерами.
Наша компания участвует в подобных мероприятиях достаточно много в Украине. Мы видим, что э, на этом мероприятии относительно прошлогоднего мероприятия, ну, по ощущениям, раза два больше людей. Были очень интересные контакты, очень интересные беседы и обсуждения. Успехов вам всех!
Київський картонно-паперовий комбінат вже п'ятий рік поспіль має змогу приймати участь у цій конференції і донести інновації та поділитися власним досвідом виготовлення гофропаковки, яка відповідає сучасним вимогам ринку.
Загалом учасники конференції Packaging Innovations двадцять двадцять п'ять відзначили високу активність заходу, корисні та цікаві доповіді, а також професіоналізм і натхненність доповідачів.